Вітаю вас, діти! Хочу вам сьогодні розповісти про велике свято, свято Великодня, свято Воскресіння Ісуса Христа. Вам цікаво, малята? Тож розпочнемо наше заняття. Христос воскрес! Христос воскрес! Радійте, діти! Біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На вас погляне Божа Мати, радіючи з святих небес, збирайте, діти, ну ж співати. Христос воскрес! Христос воскрес! Колись давно на землі жив Ісус Христос. Його вважали Сином Божим. Він допомагав людям, зцілював їх від важких хвороб. Але царі дуже боялися Ісуса Христа і вирішили Його вбити, розіп'яти на хресті. Так вони й зробили. Люди дуже сумували, дуже, дуже оплакували Ісуса Христа. Але за 3 дні сталося диво. Ісус Христос воскрес із мертвих. І люди дуже раділи цьому. І з того часу люди дуже шанують, люблять та відмічають це свято Великодня, свято Воскресіння Ісуса Христа. Як же люди готуються до Пасхи, я вам зараз розповім. Напередодні свята люди розписували великодні писанки, як символ сонця і весняного пробудження природи. Кожний візерунок щось означав. Люди дарували один одному писанку на знак добрих побажань. Також обов'язково пекли смачні паски. Вони йшли до церкви освячувати писанки, паски, а ще багато іншого. Сіль, сало, домашню ковбаску. Повертаючись додому, люди сідали за стіл та спочатку їли освячене яйце, а потім освячену паску. В цей день дуже люди раділи, сумувати не можна було. Говорилося, як ти проведеш цей день, так і проведеш весь наступний рік. Діти дуже раділи. Вони брали паски, писанки та йшли до своїх родичів, а ті їм давали різних смаколиків.
В цей день люди віталися словами «Христос воскрес!», а відповідали їм «Воістину воскрес!». Діти, так про яке свято ми з вами сьогодні розмовляли? Так, правильно, про свято Великодня, про свято Воскресіння Ісуса Христа. Ви сьогодні молодці, дякую вам за увагу. До побачення!